Сегодня готовим борщ.
Треба бухнути.
Вода повсюду.
Там коти попісяли, там покакали, походили, машини поїздили, воно грязне, брудне, я в шоці.
И картофель брусочками.
Що брусочками? Це що? Картопля фрі чи що? Нащо брусочками на борщ?
А сахарный песок сбалансирует кислинку.
Балансирує кислинку. А чого ти відразу не збалансував?
И мы немножечко замерзли.
Та, ну так чарюню бахне. А і там якісь, я не знаю, валянки надінь чи що. Що це за варіво? Це реально якесь варіво? Блін, це капець.
За вас.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітав Тіхон. Цей персонаж уже готував в нашій рубриці, готував борщ. Вийшло в нього так собі, хто не бачив, подивіться в розділі «Хрючево». Сьогодні в нього друга спроба. Він буде готувати борщ український на вогні. Що з нього вийде, подивимось в кінці відео. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо.
Сегодня готовим борщ. Ну а прежде чем мы начнем,
І тут, коротше, сутність, як завжди, цих запорєбрікових, треба бухнути. Що б не готували, особливо коли готують наш борщ, то треба бухнути. Де вони таке взяли? Ну, у нас нема такого, що, ну що, всі під борщ п'ють горілку чи що? Напишіть, будь ласка, хто п'є під борщ горілку? Мені треба терміново дізнатися, тому що в мене таке складається відчуття, що, що всі під борщ горілку мають пити.
хотел порекомендовать вам магазин Имхошоп. В Имхошоп вы можете приобрести.
Імхошоп. Імхошоп ми вже також бачили. <laughs> Борщ готував там в гаражі, тому рекламки нам тут ці не цікаві. Які борщі, такі в нього і продукти, як то кажуть. Промотаємо.
И первым делом приготовление борща начинается с приготовления бульона. Разжигаем костер, ставим греться казан, воду и отправляем вариться мясо. Да, разгораться будет долго.
Ну да, довго буде розгоратись, тому що воно все відсиріло. Треба ж було кудись в погреб його заховати, чи що, чи в сарай якийсь.
Ставим казан. Опа. Вода повсюду.
Йок-макарьок, ви бачили, що він <laughs> зробив?
А я думаю, що в них, знаєте, от таке трохи з котілком відбувається. А от понятно, вони, блін, просто їдять на воді з вулиці. Там коти попісяли, там покакали, походили, машини поїздили, воно грязне, брудне, я в шоці. <laughs> Ніколи так не робіть. Ну, типу, можливо, десь там на природі, десь в лісі, де чисте повітря, і то. Там же теж можуть попісять, покакати різні тваринки, і, типу, <laughs> коротше кажучи, капець.
Главное правило приготовления борща зимой – желтый снег для бульона не подходит. Что касается мяса.
Да, головне взагалі вам борщ не готувати, бо у вас постійно якесь виходить хрючево, я не знаю. А тим паче ще з пісюшками, з какушками ці всі сніга використовують, ну то це взагалі капець. Це відразу, ну, типу, хрест там на цій страві, яку він буде готувати.
У меня сегодня шикарные говяжьи ребра. С косточкой, с жиром, все как надо. Нарежем крупными кусками.
Ні, ну м'ясо дійсно непогане. І клінок у нього класний. Оце так.
И отправляем в холодную воду. Бульон варим на медленном огне,
Тільки, знаєте, що я замітив, ну, дуже багато м'яса там. Чи води треба було долити, чи м'яса взяти менше. Нащо стільки м'яса, куди його потім? В салати в якісь додавати, чи на сендвічі, чи що?
периодически снимая пену, пока без соли и без специй. Вариться он будет часа четыре, за это время подготовим все остальные ингредиенты.
Ну, за часа чотири така кількість м'яса, ну там холодець вийде непоганий, я вважаю. І не тільки м'ясо, там ще й кісток, ну тобто це м'ясо на кістках. А за цей час, я не знаю, якщо він вже почав бухати, то за чотири години він взагалі буде в хлам розмотаний. <laughs> Не зможе два слова зв'язати.
И первым делом нам нужно приготовить зажарку. Для этого нашинкуем репчатый лук, морковь и сырую свеклу. Лук режем напополам.
Сиру свіклу? Ну це капець. Я думав, буде варену брати. <laughs> І то не свіклу, а бурячок. Блін, ну це ще цибуля смужками, це ж воно буде з ложки звісати. Морква і буряк не буде звісати, а от цибуля сто відсотків. Я ніколи вам не радив на борщ нарізати отак соломкою. Найкраще це дрібний кубик. Друзі, новий терміновий збір. Збираємо сто п'ятдесят другій окремій розвідроті, сімдесят тисяч гривень. В цей раз їм потрібна потужна зарядна станція. Тому від нас, звичайно, будуть чудові подарунки.
Ось така неймовірна деталь від танка за донат від п'ятсот гривень і від підписниці ось така купа книжок за донат від ста гривень. Тому давайте, друзі, донатьте всі донати, скріни скидайте мені в особисті. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Ставим разогреваться казан и обжариваем лук. Пассеровать будем на растительном масле. И пока масло греется, нарежем морковь соломкой.
Ну, на олії, в принципі, я думаю, всі готують, але, як на мене, е- смачніше на салі, звичайно, обсмажувати і готувати. Я не розумію, а на що він е- ножі міняє, типу, один за одним? То в нього для м'яса чи що тільки, чи що, ніж? Ну окей, добре, для м'яса, але ж цим ножом мені, наприклад, зручно і моркву нарізати. Чи він просто хоче показати, <laughs> що в нього багато тих ножів? Ну, якщо так, то добре.
И
Але за нарізку моркви йому плюсик.
периодически помешивая, доводим лук до светло-золотистого цвета. И как только лук прижарился, отправляем морковь.
І, до речі, те, що він цибулю першу обсмажує, це також добре, тому що попередній раз щось там в нього, я якщо не, не помиляюсь, щось не то було, чи все разом, чи що. Десь він вдома там якось общашки готував, чи що. Мені цікаво, в нього там в кроксах ноги там ще не посиніли від холоду. <laughs> В шапці, в штанах, в куртці, всьому і в кроксах, <laughs> в літніх тапочках. Ой, голова. Хоча, в принципі, скільки він там бухає той горілки, то йому, я думаю, нормально буде.
Следующий неизменный гость борща — это, конечно же, свекла. По правилам, конечно, варить из свеклы, которая для борща. Но нужно понимать, в каком регионе мы живем. У нас есть только красная. Одеваю
Тут я щось не зрозумів, як це та, яка для борща, це яка для борща? Ну, для борща червоного, ну червона, для білого борща біла. Щось, щось в мене тут якийсь дисонанс. Пишіть в коментарях, що, що, що я не так зрозумів, тому що якщо в них буряк не росте всюди, то це, звісно, класно, але в принципі ж червоний тільки використовується буряк на червоний борщ. Щось я тут, коротше, заплутався, щось він змолов таке.
красивые перчатки, потому что холодно. Руки отмыть будет не так легко. И начинаем шинковать свеклу.
Да, красиві перчатки, краще б ти якісь теплі рукавиці надів.
Только посмотрите, какая красота. Обожаю запах жареного лука и моркови. И отправляем туда свеклу.
Для того, чтобы
Ну, в цьому випадку, що я хочу сказати, коли ви готуєте на природі, то, звичайно, що ви не будете там брати там десять сковорідок і обсмажувати окремо там буряк на сковорідці, томатну пасту окремо. Тут, в принципі, все правильно робити отак. Але тоді, якщо він буде робити все разом, то треба було цибулю і моркву, ну, трохи менше обсмажити, тому що ще ж буде потім воно обсмажуватись разом з буряком. А він тут цибулю вже он до черна обсмажив, морква та взагалі вже готова, то зараз воно просто все перетвориться в якусь кашу, а буряк буде, ну, нормальної консистенції. Ну, такої, чесно кажучи.
свекла во время приготовления не теряла свой цвет, добавляем томатную пасту и немного яблочного уксуса.
Якась томатна паста в нього як кетчуп.
Буквально минутку обжарили и добавляем немного говяжьего бульона, чтобы свекла, морковь и лук хорошенько протушились. На это уйдет двадцать-двадцать пять минут.
Ну да, за двадцять п'ять хвилин там з тої моркви і цибулі точно нічого не залишиться, <laughs> буде тільки буряк. Ну, для буряка це нормально, хоча в нього соломка така е, дуже дрібненька, і я думаю, там хвилин п'ятнадцять-двадцять було б і достатньо. Там такий ще вогонь максимальний. Тому що якщо буряк також стане як, ну, кашло, він, ну, не буде тримати форму, текстуру, то що це таке буде?
Закрываем крышкой и томим. За это время нарежем капусту и картофель.
А ти, чувачок, не забувся посолити, поцукрити трошки, поперчити, там, я не знаю, не треба випадково, ні? Тому що якщо ви будете отак в кінці все доводити до смаку, то ви просто пересолите все і переперчите, і перецукрите, тому що кожен компонент треба доводити до смаку. Ну, уявіть собі, ви все собі там скинули, воно собі вариться, і в кінці тільки починаєте солити і так далі. Ви посолили, воно взагалі ніяке, овочі на себе взяли. Ще раз посолили, знов ніяке, ще раз посолили і пересолили, розумієте? Тому треба завжди кожен компонент доводити до смаку. І так само бульйон, коли він готував, його також, якщо ви, наприклад, просто варите бульйон там і будете подавати його як бульйон там з локшиною, тоді солити не треба, для того, щоб він не помутнів. А коли ви готуєте бульйон насичений, можливо, навіть такий темний, як для борщу, то там відразу солите і доводите бульйон до максимального смаку, щоб він потім віддавав цей смак іншим овочам, інгредієнтам. Блін, кайфую від цього ножа, я не знаю, дуже мені подобається.
Ну, лезо класне видно, а от ручка якась така трохи жлобська, вже би і ручку нормально зробили.
И картофель брусочками.
Що брусочками? Це що? Картопля фрі чи що? Нащо брусочками на борщ? Хоча, в принципі, тут кожному як більше подобається. Головне, щоб не тоненькою соломкою, як буряк, бо деякі персонажі там так готували, і воно ж потім перетвориться в пюре. Це ще, я думаю, буде якось тримати форму.
Аромат невероятный. Пора добавлять бульон.
Йо-майо, то ти що, відразу так будеш бульйон додавати? Щас же ж буряк, колір весь <laughs> піде з того всього. Як так? Чому не взяти було отой баняк, що в нього з бульйоном, дістати просто м'ясо, поміняти місцями, поставити туди і вже потім за п'ятнадцять хвилин до кінця приготування, коли вже там цибулю цю додали, капусту, додали картоплю, просто закинути оцю заправку, довести до кипіння, довести до смаку і зняти. Все. Ідеально було б. Ні, зараз він оце буде ще варити, напевно, там півгодини, і там з борща буде якась рідина червоненька така злегка.
Красивый цвет. На этом
Так, дуже гарний колір, що попало. І, до речі, води, ти бульйону ти якось мало налив, чувачок. Та і буряка ти мало взяв, в принципі, на такий казан. Я не знаю, щось, щось тут уже, уже щось не те.
этапе добавляем в бульон немного сахарного песка и соль. Соль добавляем чуть больше, чем нужно, потому что у нас не соленое мясо, не соленый картофель и капуста, которые также на себя заберут часть этой соли.
<laughs> Да, чувачок. І в тебе ще не сольона піджарка, яку ти робив з буряком, тобто вона просто кисла. <laughs>
А сахарный песок сбалансирует кислинку.
Балансирує кислинку. А чого ти відразу не збалансував? І ще жиру скільки плаває в тому борщі, ви бачите?
И обязательно попробовать.
До речі, отут цікавий є лайфхак. Коли ви готуєте там на природі, та будь-де готуєте, там якісь супи, там чи борщі, коли ви дегустуєте ложкою, то обов'язково спочатку перемішайте для того, щоб розійшовся жир. Тому що якщо ви просто ось так візьмете, як він зараз взяв, то ви, грубо кажучи, просто скуштуєте жир зверху і ніякого смаку там не відчуєте.
Еще чуть сахара и соли.
Да, ще чуть-чуть. <laughs> Та там треба щедро додати.
Отправляем капусту, доводим до кипения и варим двадцать минут.
За двадцять хвилин, ну, капустка так теж, я думаю, підрозмягчиться слегка.
А пока разберем мясо на удобные порционные куски.
Вы только посмотрите, какая она разваренная. Аккуратно удаляем все кости и хрящи, а само мясо рубим небольшими кусочками. Я думаю, она даже сопротивляться не будет.
От мене завжди от дивувало, нащо його розбирати? Ні, розбирати то ще полбіди. Нащо його розбирати і потім назад же в ту всю масу класти? Ну ти вже якщо так робиш, ну так візьми ти, подай просто його на подачу. Ну правильно чи ні? Ну, щоб воно гарно виглядало. Ні, він зараз наріже і от таке потім кашло буде в тому борщі плавати. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. А це що таке? Шпундра чи що? І то до шпундри воно взагалі не дотягує, до рагу, ну якесь рагу, напевно, що. Овочево-бурякове рагу. Дуже, дуже густе, друзі, ну воно максимально густе. Зараз він ще ж не додав е, інші компоненти там.
И отправляем картофель. Ждем девяностопроцентной готовности картошки. Добавим мясо, фасоль,
дев'яносто відсотків готовність це як? Ну тобто вона має бути майже готова, виходить. Ну, дев'яносто відсотків. Це як міряти тих дев'яносто відсотків?
зелень, чеснок. И будем подавать к столу. И три зубчика чеснока. Остальное, кто хочет, добавить себе в тарелку. Всем привет, с вами Хроники Чукчи. И мы немножечко замерзли. Ох. Таким
Та, ну так чарівню бахне. А і там якісь, я не знаю, валенки надінь чи що, в кроксах лазить.
борщом можно согреваться. Добавляем мясо, фасоль, зелень и чеснок. Мясо приморозилось. И немного красной
Блін, аж як, знаєте, як, як по серцю тим ножом е- по дошці.
фасоли из банки.
Що це за варіво? Це реально якесь варіво. Подивіться на колір, подивіться на консистенцію. Що це таке? То я просто в шоці. Ну і плюс воно ще по смаку гідезне. Блін, це капець. Таке щось наготував.
Пять минут прогреться, объединиться вкусами и подаем к столу.
Друзья, спасибо, что поддерживаете нас, ставите лайки, пишите комментарии и делитесь рецептами со своими друзьями. За вас.
А їм аби нажратися, знаєте.
Давайте пробовать борщ. Хороший, густой и наваристый.
Так, коротше кажучи, взяв ложку гущі, взяв черпачок, ну там ще один такий черпачок рідини залишився, все. Далі люди просто будуть і, знаєте, можна прямо на хліб накладувати, <laughs> бутерброди робити з того варева. Ну це караул, що це таке взагалі за кашло?
Никто же сегодня целоваться не планирует.
З другого разу, мені здається, вийшло ще гірше, <laughs> ніж з першого. Тому що густота, колір, смак залишає бажати кращого. Ви, друзі, як завжди, пишіть ваші враження в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось, кого хочете, щоб я розглянув в наступних випусках. Не забувайте про відео, які я ось тут для вас залишаю в кінці. Тож ви подивились, пригадали, можливо, ви ще якісь там огляди не бачили. Також нагадую вам про донати, про них не треба забувати. Гривня, дві, п'ять, десять дуже допоможуть закривати наступні збори. Ну а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.